Доброго дня, друзі! Слава Україні! Черговий анекдот від дядьки Сашка. Зустрічаються два українці, розговорились, роззнайомились. Ну і з'ясовується, що один з них колись був на заробітках в Іспанії, а у іншого прямо зараз родина живе в Іспанії, тому що втікли від війни десь з Запорізької області, живуть зараз там, працюють. Ну і, звісно, природно заходить мова про Іспанію. Один каже: Микола, а ти знаєш, що в Іспанії існує така національна забава, називається корида. Це коли повний стадіон людей, і на то поле виходить один тереодор, тореадор, а проти нього бик. І той тореадор дражнить цього бика, і вони там б'ються. Той каже: ну звісно ж знаю. Я навіть знаю, що на цій кориді москалів садять окремо від інших глядачів. Той каже: а чого це їх садять окремо? Ну тому що тільки москалі вболівають не за тореадора, а за бика. Той каже: а, ну понятно. Коли той інший продовжує, я тобі більше розкажу. Я якось був на такій кориді, і я особисто бачив, як бугай затоптав саме москаля. Тореадора москаля затоптав. Той каже: а чого це, як це тореадор і москаль? Той каже: ну так звісно, ну який дурак попре проти бугая з червоною ганчіркою? Тільки москаль.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.